Бойові медики, прикордонники, сапери, що у вільний від служби час займаються футболом. Ха! Як вам таке? І це, повірте, не всі їхні таланти. Мене звати Христов Денис, це Українська військова ліга. Чемпіонат з футболу серед військовослужбовців, які проходять реабілітацію, що створений для підняття духу та емоційного стану наших е, збройників.
Мене звати Максим, я з міста Старобільськ Луганської області. На час війни проживав в місті Рубіжному Луганської області. За освітою фельдшер. На даний час проходжу службу відділу прикордонної служби Жуляни на посаді фельдшера окремо контрольно-пропускного пункту Київ. Після закінчення спортивного інтернату в місті Стаханові Луганської області пішов навчатися на фельдшера, тому що в подальшому планував бути реабілітологом. Але після закінчення трошки змінилась думка. Завдяки футболу люди запропонували там проходити службу і безпосередньо виступати за команду. І так футбол допоміг і на службу потрапити. Я пішов в спортінтернат, щоб присвятити життя футболу. Є багато стадіонів, але хотілося б повернутися безпосередньо додому, де в нас квартира в Рубіжному. Там є стадіон, на якому ми грали, командою, за якою я грав в Луганській області. Так хотілося б там потренуватися, зіграти якийсь би матч в подальшому, коли відбудують цей район. У мене дружина є, син, якому післязавтра буде півтора року. Коли мій син виросте, то безпосередньо так він, я буду планувати, щоб він став футболістом. Такі проекти, як військова футбольна ліга і інші проекти, це дуже важливо для військових, тому що щоб за них суспільство не забувало і з ними проводили такі заходи, тому що багато військових приходить з фронту, які морально подавлені, і такі проекти будуть давати наснагу в подальшому на життя.
Дивовижно, як наше захоплення може вплинути на наше ж майбутнє життя. Колись воно може посприяти приїзду в нове місто, вибору професії чи знайомству з майбутньою дружиною. А колись стати реабілітацією психологічних травм, отриманих на війні. І так, це я про футбол.
Мене звати Олександр. Я з міста Донецьк. Вже граю, напевно, двадцять шість років. Це мій коньок, це мій вид спорту. Буду грати навіть в зиму, ну, в любу, в любу погоду, хоч дощ, сніг, як сьогодні ми грали, складні умови, але це футбол. М'яч круглий, як то кажуть. Ну, я сказав, я з Донецьку, і там ми раніше грали наш «Шахтар», це наша команда в Донецьку, там Бас-Арена наша. Класно було б до неї повернутися, але то згодом ми переможемо і повернемося, якось зіграємо з «Динамо». Ритуал є один, коли заходиш на футбольне поле, рукою так проводиш по траві, перехрещуєшся, налажуєшся на, на гру, каже, все в тебе вийде, тільки перемога. А там далі як буде. Це класно, ми відновлюємося, коли граємо, коли на полі, забуваємо, що є війна. Для розвитку Української військової ліги потрібно, я кажу, не залишатися на досягнутому, тільки-тільки вперед, нарощувати, ще нарощувати і робити тільки краще. Дякувати, що такий чемпіонат відбувся, тільки вперед і тільки більше і більше нарощувати.
Забив другий м'яч, він е, був такий переломний психологічно, тому що довго рахунок був один нуль, другий м'яч трошки зламав психологічно нашого супротивника. І забили незабаром третій м'яч. А другий м'яч мій партнер Владлен пройшов флангом, запустив мене по краю, і так вийшло, що воротар пішов читати передачу поперек, а я його трохи підловив і влучив у ближній кут. І я, пользуясь случаєм, хочу передати привіт і присвятити свій гол сьогоднішній дружині своїй, яку дуже кохаю, і та своїм синам.
Коли забиваєш гол, завжди дуже класно. Дуже такі потужні емоції. І, тобто, це був переломний гол. Ми один нуль програвали, забив гол і дав надію команді йти вперед і забивати ще голи. Ну і в кінці кінців виграти цей матч.
А ми завершуємо першу частину нашого турніру. На футбольному полі вже зростає напруга, а це значить, що вже розпочалася боротьба за місце у фіналі. І вже в цьому випуску ви дізнаєтеся, хто з команд стане бронзовими призерами. Давайте подивимося.
Ну, це мій перший гол на турнірі. І він оказався якби самий потрібний в цей момент, коли я забив перший, ми почали вигравати.
Онищенко. Віталій віддає передачу до штрафного майданчика, але тут зіграв на випередження дуже грамотно гравець опори. Є навіть кількісна перевага у футболістів опори. Данилів. Данилів обігрує одного, іншого. Віддає передачу. два нуль.
У нас кістяк з міста Конотоп взагалі. Ми друг друга знаємо, давно служимо вже. Дуже приємно, гарна, сильна ліга для військових, для реабілітації тим більше. Дуже здорово ще, здорово.
Я впевнений, що кожен з гравців української прем'єр-ліги і навіть команди «Динамо Київ» мав би за честь зіграти з цими хлопцями на одному полі. Ну, а ми з вами побачимось у фіналі. Це Українська військова ліга. До зустрічі!